Всім привіт! Як ви вже, можливо, знаєте, за проходження завдань Міли ви можете отримувати тут знижки на техніку. Раніше ця, ці знижки на техніку видавались за підвищення атмосфери свята. Цього разу його розділили і зробили так, що ти повинен проходити завдання Міли. Швидко його пройти ти не зможеш ніяк, тому що завдання там кожного дня вискакують. От, і дають вам, значить, знижку сто відсотків на другий рівень, на покупку другого рівня, сто відсотків на третій, сто відсотків на четвертий, далі п'ятий вісімдесят відсотків, шостий шістдесят, п'ятдесят, сорок, тридцять і двадцять. Е, зрозуміло, що там, де знижка вище половини, вище п'ятдесят відсотків, то ви зможете заробити за рахунок купівлі і продажу цих танків. Тут уже ви просто вийдете в нуль, тому що танк купується за повну вартість, а продається він вам за половину вартості. Тому тут виходите в нуль, тут ще можете заробити. От, тому я розкажу вам, як заробити більше всього срібла, нафармити, які танки найвигідніше купувати та продавати. От, там є цілий списочок. Значить, пройдемо по другому рівню. Найдорожчий танк на другому рівні це М чотирнадцять сорок один, це італійський ес те два. В нього ціна чотири сто. Ви отримуєте профіт собі дві тисячі п'ятдесят срібла. Да, досить таки серйозна сума. Значить, далі Італія ес те три, М п'ятнадцять сорок два найдорожчий серед усіх третіх рівнів. Там ви вже отримуєте профіт при продажу двадцять дві сімсот. Ну, тут уже хоча б на допайок якийсь чи великий ремкомплект вам вистачить. Тоді йдемо до четвертого рівня. Б один, Франція, Т Т. сто вісімдесят п'ять тисяч ціна, при знижці сто відсотків ви отримуєте профіт при продажу дев'яносто два, дев'яносто дві з половиною тисячі. П'ятий рівень це Т один Heavy США. При знижці вісімдесят відсотків у вас буде профіт сто тридцять тисяч з половиною срібла. Тоді шостий рівень це О І. Там знижка шістдесят відсотків, профіт при продажу у вас буде дев'яносто п'ять тисяч срібла. Це найдорожчі танки, які є. Але у вас може не бути прокачаних цих танків. І, значить, вам потрібно продавати щось інше і купувати. Є ще інші варіанти. Коротше, танки там другого рівня я просто виведу списочком, не буду про них розповідати, скільки коштують, тому що з них ви заробляєте там по дві тисячі срібла. Це вам погоди не зробить. Третій рівень там уже так, там уже по двадцять тисяч, значить це Type дев'яносто сім Ч Х, Японія, Ел Т В З тридцять вісім Чехословакія, Сумуа С тридцять п'ять Франція, Type двадцять п'ять дев'яносто сім Ч Х Китай, А М Ікс тридцять вісім Франція і Валентайн Великобританія. Вони там коштують від сорока п'яти до сорока тисяч, ну, в порядку зниження. І з них ви заробляєте двадцять дві з половиною тисячі срібла і останній Валентайн двадцять тисяч. Далі четвертий рівень, найдорожчий, із них іде Луч, Німеччина ел те чотири, з нього ви заробите сімдесят сім тисяч п'ятсот. Тоді йде ес те ве зет тридцять дев'ять, це Чехія. Е, профіт при продажу у вас буде сімдесят п'ять з половиною тисяч. Тоді пе двадцять шість сорок, це італійський ес те чотири, сімдесят чотири тисячі з нього заробляєте. Далі йде ем ікс сорок, це Франція ел те четвертого рівня, профіт при продажу сімдесят три тисячі сімсот п'ятдесят срібла. ем п'ять Stuart США, там сімдесят одна з половиною, і ем п'ять а один Stuart Китай, так само сімдесят одна з половиною тисячі. Далі п'ятий рівень. Тут Type Т тридцять чотири лідирує в цьому списку, він коштує чотириста тридцять тисяч, профіт при продажу для вас буде сто двадцять дев'ять тисяч срібла. Тоді йде а те два Великобританія пе те п'ять сто двадцять сім тисяч п'ятсот, Штух три Німеччина пе те п'ять сто двадцять шість тисяч шістсот. Далі йде США пе те п'ять ем десять Wolverine сто двадцять чотири п'ятсот, Су вісімдесят п'ять ес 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 ер сто двадцять чотири тисячі двісті і ве ка тридцять нуль один аш Німеччина, середній танк п'ятого рівня сто двадцять три тисячі, ви з нього заробите. Найдорожчий виходить, значить, Type Т тридцять чотири, сто двадцять дев'ять тисяч ви з нього заробляєте. З ВКшки сто двадцять три. Різниця, в принципі, невелика, але комусь може <laughs> це вирішить. Ну, тут вибір у вас є, я думаю, як мінімум один танк із цих у вас прокачаний, тому можете про-, купувати його, викупляти, продавати. Е, шостий рівень. Найдорожчий танк ем вісімнадцять Hellcat США, ПТ шостого рівня, дев'ятсот п'ятдесят тисяч вона коштує, з нього ви заробите дев'яносто п'ять тисяч. Знижка шістдесят відсотків, тому оці десять відсотків різниці ви заробляєте. Далі йде ве ка двадцять вісім нуль один, Німеччина, легкий танк шостого рівня, з нього ви заробляєте дев'яносто чотири тисячі п'ятсот. А Т вісім, Великобританія, ПТшка, дев'яносто чотири тисячі з нього заробляєте. Так само Type чотири Чіто, Японія, ес те шість теж дев'яносто чотири тисячі. Потім ВКшка тридцять шість нуль один аш, Німеччина, дев'яносто три тисячі п'ятсот і а ем ікс тринадцять еф три а ем, це САУ шостого рівня Франції, з нього ви заробляєте так само дев'яносто три тисячі п'ятсот. От в сумі у вас там виходить плюсом десь триста тридцять тисяч, якщо брати там найдорожчі позиції, але в середньому на триста тисяч плюс срібло можна вийти. Можливо, звичайно, після лінії фронту це відео буде не так актуальним, але колись, наприклад, в мене, коли було мало срібла, я не фармив лінію фронту, не було часу, я за рахунок отаких от знижок фармив, тоді просто купував і продавав ці танки. триста тисяч срібла, це таке тоді нормальна сума для мене була, враховуючи, що я не грав на допайках, мені це вистачало там, не знаю, напевно, на тиждень гри спокійно.
Що ж, якщо вам сподобалось це відео, то тоді ставте лайк, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. До зустрічі!